Так, всім привіт, всіх вітаю. Прийшов погодувати кроликів. Трохи дивлюся, що мають сіно. Таке там сусідка. Даємо зараз моркву трохи, яблука даємо. Сіно то по-любому. То вже тесть на вечір бачу дав сіно, та й добре. <clears throat> Вівса даю. <clears throat> Вівса їм понасипав. От, їдять у вас. Такі всі красунчики наші. До речі, є крилиці дуже гарні. Можна поспаровувати. Отут ще не спаровані. От самець. Можу покрити комусь самицю, якщо треба. Є такі, що покрив, і вже вони вродили. Зараз покажу легенько. От первістка перший раз народила. Є кроленятка. Не хоче там дуже лазити, але чесно. Та є вони. Тепленькі, маленькі. Вон кабанчики. Тихо, тихо. Все. У нас, коротше, мама така одна агресивна, коли має, родить кроленят. І така, я дивлюся, і ця вже молода, така. Так що, що залежить, е, спокійне краще собі лишати поголів'я. Ну, ця агресивна, але вона знов родить стабільно по десять. От, п'ять і п'ять, один, десять, одинадцять. Але тільки в от, період вагітності або коли з малими. Ну, але вона постійно в такому періоді. Можу її продати, хто хоче. Пишіть, дзвоніть, щось домовимося. От. Ти красуня молода народила. Там так само тут у нас молода кролиця пустили. Буде родити. Тут мальки. Мальки, мальки, всі красиві. Всі сидять. По п'ять. І чудово їм. Та дав вівса, тим ще не дав. Зараз дам. Овса, опа. О, така радянська кружка, знаєте? Як тут десь там колись в селі алюмінієва. І з відеречка набрав собі чик. Кружечку. Де зараз ще їм докину, мабуть, але головне, щоб всі були ситі. Наші кролики. Так що, коротше, назбиралось пару спарованих кролиць. Щось питали, питали. Якщо що, то є.
Так. Умовами утримання не хвилююся, але бо такі домашні умови. Кури тут збоку, молодіж, там старші. Добре, що все добре. Не так я тут з ними часто. Але то, що треба, то процедуру робимо. На дворі є ще самці. Але вони там, не будемо вже до них так само йти. Кроликів показали гарненьких, чудовеньких. Можна пустити кролицю, попробуємо. Чи піде до самця. Він то хоче, а вона то ще не знає. Зараз подивимося. Але вже пізніше, може, покажу вам чи розкажу. Так що добре. Кролики подивилися. Кому цікаво, пишіть.